Сьогодні у випуску. У Кропивницькому попрощалися з п'ятьма військовими. У селах Кіровоградщини почали обмінювати лампи розжарювання на електроощадні. З перших у житті змагань із золотою медаллю переселенка у Кропивницькому почала опановувати джиу-джитсу.
З п'ятьма бійцями попрощались в Кропивницькому. Вшанувати пам'ять загиблих містяни зібрались на далекосхідному кладовищі. Денис Вергун, Віталій Саржевський, Олександр Коломієць, Віктор Кот загинули під час бойових дій. сорокап'ятирічний Дмитро Миргородський помер від хвороби серця після повернення з фронту, розповів двоюрідний брат бійця Дмитро Репалов.
Заключив контракт і потрапив на фронт. Був під Бахмутом, знаю, був під Херсоном, був в госпіталі. І після госпіталя вже повинно було далі призивати, і вдома він помер. Дочка є, і ну, жінка, дружина теж є. Є сестра, мати.
Штаб-сержант Віталій Саржевський загинув двадцятого лютого поблизу села Дубовасилівка Донецької області. Йому було сорок шість років, розповіла подруга родини Людмила Безугла.
Ще з чотирнадцятого року він рвався. На, ф- м, ну, війна почалася, але ж ми цього ще не понімали. двадцять четвертого числа пішов на війну. Воював, був поранений. Після поранення опять вернувся на війну. Його є син Нікіта, дуже хороший хлопчик.
Старший солдат Олександр Коломієць загинув двадцять другого лютого поблизу села Берхівка Донецької області. Йому було сорок сім років, розповідає сусідка бійця Ольга Собівчак.
Осталось у нього двоє діток, один уже дорослий, вже і внучка є. А один хлопчик малий ще, Кірюшка, йому, мабуть, ще десяти років немає. Він в кінці двадцять другого року пішов, у грудні місяці.
У боях у Сєвєродонецькому районі Луганської області загинув сорокатрирічний солдат Денис Вергун. У нього залишилася донька, каже подруга родини Людмила Береза.
Початку війни він весь час ходив в воєнкомат, його чогось не призивали, але він пішов в тероборону.
Зі школи товаришувала з Віктором Котом Наталія Гриценко. Розповідає, він загинув двадцять четвертого лютого під час бойових дій. До повномасштабної війни працював в Одесі.
Ще в неділю з ним переписувались в соціальній мережі, а вже двадцятого він не відповідав. Потім вже позвонили, сказали, що таке горе. Котик наш. Все своє життя він був будівельником. Деякі питання по допомозі, там щось, о, сантехніка щось поламалася, або каналізація, він завжди приїде, допоможе.
Поховали бійців на Алеї Слави. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Була Паризької комуни, стала Світлани Барабаш. Це одна з тридцяти п'яти вулиць у Кропивницькому, які за рішенням депутатів міської ради перейменували. Перейменовують провулки та вулиці, назви яких пов'язані з Росією та історією комуністичного руху. Цю вулицю вирішили назвати на честь української поетеси Світлани Барабаш. Вона з селища Олександрівка Кропивницького району. Це була пропозиція топонімічної комісії.
Нам вона відома як журналістка, як викладач української мови і літератури, як літературознавець, як людина, яка вивчала українську духовну культуру. В неї більше двохсот наукових праць з історії літератури, культури.
На вулиці Світлани Барабаш вісімдесят п'ять будинків.
Ми звикли до цієї назви Паризької комуни, але в зв'язку з тим, що зараз війна, там назва комуни, то хай буде Світлана Барабаш. Але заміна табличок – це для нас, для пенсіонерів, дуже дорого коштує. Пенсія дві з половиною тисячі, а до шестисот гривень – це занадто.
Місцева жителька Ольга Чередніченко підтримує нову назву.
Десь рік тому я почула і побачила на сайті, здається, міської ради, що вулицю нашу назву все ж таки будуть змінювати. І це добре, тому що зараз ідея українознавства, вона серед людей дуже гарно поширюється.
Каже, вона пропонувала іншу назву.
Від Паризької комуни просто хотілося, щоб це була загальна назва Паризька.
Вулиця розташована у Подільському районі. На останній сесії міськради у лютому, крім цієї вулиці, перейменували ще чотирнадцять, говорить голова райради Володимир Стецюк. З травня минулого року – п'ятдесят п'ять.
У відповідності до, до наших нормативних документів, два місяці з моменту після прийняття рішення балансоутримувачі будівель, тобто власники своїх будинків, повинні замінити адресну атрибутику.
У Фортечному районі перейменували п'ятнадцять вулиць, загалом п'ятдесят п'ять. Це вулиця Салтикова-Щедріна. Її перейменували на честь українсько-американського мовознавця Юрія Шевельова.
Людина, яка завдяки якій українська мова потрапила в коло світових наукових досліджень. Вивчив історію української мови і довів, що науково довів, що українська мова бере свій початок сімнадцятого століття. Для наукової еліти Україна саме асоціювалася з ім'ям Юрія Шевельова.
Вулиця Юрія Шевельова входить до квартального комітету номер двадцять три. Його голова каже, опитування з перейменування вулиці міська рада не проводила.
Не бралася до уваги думка мешканців цієї вулиці. Я не знаю, хто ця людина і яке, які має заслуги перед Україною. І у нас є наші місцеві герої, люди, які загинули в цій війні. І можна було б назвати вулиці, перейменувати на честь цих людей, тих, кого люди дійсно місцеві знали. Ось, наприклад, у нас загинув Власенко, у нас загинув Антонов Сергій нещодавно, у нас загинув Перцев Сергій. Хлопці молоді, хлопці, які дійсно заслужили.
Це був третій етап перейменування вулиць Кропивницького, каже секретар міськради Олег Колюка.
В травні ми перейменували двадцять, близько двадцяти Об'єктів, в листопаді п'ятдесят. І зараз третій етап – це тридцять п'ять вулиць, які топонімічна комісія рекомендувала.
Каже, нині обговорюються назви для сімдесяти вулиць та провулків. Нові назви пропонує міська топонімічна комісія. Далі жителі вулиць, що перейменовуються, можуть внести свої пропозиції і обговорити їх на сайті Кропивницької міської ради. Нові назви вулиць затверджують депутати на сесії міської ради. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Так, вам звичайні з широким цоколем чи з тоненьким? Так, гаразд, дайте мені, будь ласка, паспорт і код. Тримайте.
Третій день у селі Соколівське Кропивницького району жителі можуть обміняти лампи розжарювання на енергоощадні. До цього зробити це можна було у відділеннях Укрпошти в Кропивницькому та інших містах області. Жителька села Юлія Кравець міняти лампи прийшла для пенсіонерки, яка каже, сама прийти не може.
Зараз обмінюю бабусі. Така ситуація в країні, що потрібно економити електроенергію, якість гарна, освіщують приміщення дуже добре.
Начальниця відділення зв'язку Олена Турецька говорить, за три дні обміняли п'ятсот тридцять ламп. Лишилось триста п'ятдесят з вузьким цоколем і двадцять з більшим. Одна людина може обміняти п'ять ламп. Для цього потрібен паспорт, ідентифікаційний код або зареєструватись в Дії.
За перший день ми майже роздали більшу половину. І вчора закінчили роздавати іншу половину, залишилися тільки лампочки, які ми ну, залишили під дію, тому що це обов'язково, ми їх не можемо віддавати так просто на обмін.
Говорить, сто лампочок із широким цоколем мають отримати до кінця тижня.
Але сьогодні немає того цоколю розміру, який мені потрібен.
Знали, що міняються лампочки. Ну, прийшла поміняти. Перед цим мама міняла лампочки.
Несправні лампи можна повернути. Зробити це треба протягом місяців в пакуванні виробника, пояснює начальниця відділення зв'язку.
Скарг не було, і ще не одна людина не прийшла, не обміняла.
У селах обміняти лампи можна у стаціонарних відділеннях і пересувних, розповідає керівниця Кіровоградської дирекції Укрпошти Тетяна Капустіна.
На ці відділення було надіслано сто дванадцять тисяч ламп. Згодом будемо мати вже детальну інформацію з приводу того, яка кількість ламп обміняна саме по сільській місцевості. І значно більшим попитом користуються лампи з широким звичайним цоколем Е двадцять сім, оскільки вісімдесят п'ять відсотків ламп, загальна кількість яких була обміняна, це все-таки ці лампи з широким цоколем.
Каже, протягом двох-трьох днів відправлять у сільські відділення вісімдесят тисяч ламп з широким цоколем.
Якщо попит в деяких відділеннях, ну, більше, ніж в інших, то ми будемо лампи перерозподіляти або там надсилати додаткові поставки. Проект спочатку, ну і наразі розрахований на п'ятдесят мільйонів ламп. Україна наразі отримала двадцять. Тому конкретної дати закінчення проекту ми не маємо. Як лампи будуть надходити, так ми будемо їх видавати.
Усього, каже, область отримала чотириста шістдесят тисяч ламп, видали сто шістдесят тисяч. Обмін роблять у рамках всеукраїнської програми за підтримки Європейського Союзу та уряду України задля зменшення навантаження на енергосистему. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Це курс з підготовки інструкторів з домедичної допомоги. У Кропивницькому його для медиків, викладачів університетів та рятувальників проводять тренери Всеукраїнської ради реанімації.
Ми робимо такі рухи. По-перше, ми звільнимо дихальні шляхи, дихальні шляхи, так, от, підтримуємо двома пальцями. Тут на затверду основу, затверду основу ми, значить, прикладаємо маску, маску і потім, значить, такими.
На першому етапі навчають надавати допомогу, другий – відпрацювання навичок. Окрім дій, необхідних для реанімації, треба бути психологічно готовим до різних ситуацій, розповідає інструктор Володимир Звеняцький.
Ми даємо їм можливість повикладати і попроводити такі міні-заняття на теми з надання допомоги з проведення реанімаційних заходів. Всеукраїнська рада реанімації вже існує в Україні близько одинадцяти років, займається тим, що впроваджує сучасні протоколи з надання допомоги в Україні.
Каже, тренери проводять безкоштовні заняття за системою Європейської ради реанімації. Це у парах учасники моделюють ситуації, якщо людина втратила свідомість на вулиці.
Жінка приблизно сорока років знаходиться без свідомості, будемо проводити серцево-легеневу реанімацію.
Будемо проводити серцево-легеневу реанімацію.
Стоп сценарій.
Працюю керівником навчально-методичного центру та безпеки життєдіяльності Кіровоградської області. З навчально-методичного центру нас сім чоловік. Саме на педагогів нашого центру покладені функції навчання керівного складу органів місцевого самоврядування і підприємств Кіровоградської області.
Оксана Волошина має вищу медичну та педагогічну освіту. Каже, вирішила стати інструктором з домедичної допомоги.
Приходиться працювати в різноманітних ситуаціях, тим паче навчати й майбутніх поліцейських, для яких безпека життя є найголовнішим фактором.
Організувала тренінг французька благодійна організація «Актет».
Залучено двадцять учасників. Наша міжнародна організація проводить тренінги для того, щоб люди змогли максимально швидко зреагувати і надати медичну допомогу в будь-якій ситуації.
Закінчать тренінг третім етапом, коли під наглядом інструкторів учасники навчатимуть інших. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
чотирнадцятирічна переселенка з міста Краматорськ Донецької області Анна Вовченко з квітня живе у Кропивницькому. Її житло – це кімната на вісьмох людей на базі спортивного клубу.
Виїжджали ми із-за того, що були обстріли, ну, дуже було страшно. Ми виїжджали, бабуся, Я, дядя, мама і сестра з мужем.
Нині у Кропивницькому дівчина живе сама. Залишилася з двома котами, яких забрала з Краматорська. Має собаку. Рідні повернулися додому, де у них є робота.
Ми коли виїжджали, ми навіть не, не думали, щоб їх залишати там, тому що це теж наш, наша родина, як діти. А коли пройшов час, ми нам подарували друзі собаку Боню. І от зараз у нас така велика сім'я.
Переселенців на базі спортклубу почали селити з перших днів повномасштабної війни, розповідає тренер Ярослав Блажко.
За весь цей період ну, приблизно до двох з половиною тисяч через нашу базу проїхало. Але з середини квітня почали люди вже залишатися як на постійно. Зараз у нас на базі проживає до сорока людей. Це з таких місць, як Харків, Херсон, Запоріжжя, Краматорськ, Снігирьовка, Покровськ, Лисичанськ. Всі люди проживають тут безкоштовно, тобто ми ні копійки <laughs> ні з кого не беремо. У нас дворазове харчування, також якісь побутові речі.
У Кропивницькому Анна Вовченко почала займатися спортом, різновидом боротьби бразильським джиу-джитсу. До цього, каже дівчина, спортом ніколи не займалась, тільки танцями.
Я тренувалася сім місяців.
Заняття для переселенців безкоштовні, каже тренер.
Ми якось її все-таки заманили влітку спробувати, їй дуже сподобалося. І ми побачили, що в неї дуже багато є задатків і здібностей саме до цього виду спорту.
п'ятого лютого дівчина виступала на своїх перших у житті змаганнях у Києві. Звідти повернулася з золотою медаллю.
Дуже переживала, так як це перше змагання по джиу-джитсу. В фіналі виграла спортсменку з Києва та зайняла перше місце.
Нині готується до всеукраїнських змагань, які відбудуться п'ятнадцятого березня у Львові. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.